Я фарбувала цей мурал у той, на той стороні. Вчора фарбували, ми майже весь день провели.
шістнадцятирічна дніпрянка Анжеліка долучилася до оновлення муралу, знайшовши інформацію в месенджерах. Дівчина ділиться, їй подобається такий вид стріт-арту, вважає це доповненням історії та культури міста. Анжеліка додає, попри те, що довелося малювати, відірвавшись від землі, страх вдалося відкинути.
Мене це зацікавило, і я вирішила приєднатися. А в цьому році вирішила вже реставрувати, бо він вже в поганому вигляді був, і на честь Дня державності можна було присвятити.
Директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дар'я Біла зізнається, є прихильницею муралів. Проте додає, все має бути доречно та естетично. Адже в першу чергу потрібно зважати на архітектуру та вміти вписувати арт в обране місце. Зображення під віадуком на Слобожанському проспекті, за її словами, є символічним.
Якщо ми говоримо про ті зображення, які розташовані безпосередньо тут, то вони прижились, розумієте? Таке враження, що вони як, ну, як рідні тут стали, напевно, тому ми їх і оновлюємо, напевно, тому за скільки років їх не замалювали, їх не вдалося стерти ні дощам, ні негоді.
Ці зображення вважають доречними і символічними і містяни.
Мені подобається. Я сьогодні пробігала, вранці було дуже так блікло, негарно, вицвіло все, а тепер біжу назад. Я більше підтримую таке, тому що яскравих кольорів вони ніколи не заважають, піднімають настрій.
Це прикрашає наше місто, тому що наше місто останнім часом якесь таке сірувате стало. Добре, скажімо так, файно виглядає, зовсім не мішає, це підкреслює нашу національність.
До оновлення муралів долучилося близько ста представників молоді Дніпра. Загалом на реставрацію зображень учасники витратили близько шістнадцяти годин, каже керівник молодіжного центру Дніпра. І додає, розпочали роботу від учора під пекучим сонцем, закінчували сьогодні вранці під рясним дощем.
Сьогодні ми відкриваємо відновлені мурали до Дня Державності України. Це ініціатива молоді відновити мурали, які вже майже десять років в самому центрі, так би мовити, нашого міста, з якими зустрічається майже кожен мешканець щоранку та щовечора, хто їде вулицями, центральними проспектами міста. Тому ми об'єдналися, закупили всі необхідні матеріали і оновили ці мурали разом з молоддю, силами молоді.
Аби оновити мурал, молоді довелося долати круті схили віадуку і працювати не тільки з фарбами, а й з будматеріалами. Але попри всі складнощі робота вдалася, і символічні зображення замайоріли яскравими фарбами. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.